Отже, як нормую свій виноград я? В принципі, я думаю, що я не сильно відрізняюсь від всіх інших виноградарів, але все рівно також покажу вам, як це робиться. Значить, ми забираємо все, що росте на старій лозі. Воно нам не потрібне. Це ми забираємо. Також ми забираємо все, що, скажімо, лишнє. Двійнички або трійнички. Вони нам теж не потрібні. Кущ ми загущувати не будемо, тому що ми не хочемо, щоб в нас кидалися в подальшому хвороби. А чим більше загущений кущ, тим імовірність появи хвороб є більшою. Також я забираю все, що росте знизу. Ну, не завжди, але в основному. Чому не завжди, я зараз вам поясню. Значить, стараюсь залишити між пагонами приблизно таку відстань, тобто 10-15 см, щоб потім ми могли пустити їх уверх, і вони один одному не мішали і один одного не затіняли. Знову ж таки, як бачите, все, що вниз, знову приблизно от така відстань, 10-15 см. І йдемо до наступного. Як бачите, тут двійник також забираємо. Звичайно, коли ви забираєте двійники або трійники, треба дивитися, на якому з них є суцвіття, бо деколи можна виламати двійник, трійник, але лишити то, що буде без суцвіття, або там, де суцвіття пошкоджене. Тобто забираємо всі двійнички. Також, бачите, отут в цьому місці в нас буде чуть-чуть загущено. Ми потім подивимося, який з них залишити, бо тому що, ну, я тут, на мене є дві лози. Тобто мені ще додатково приходиться вибирати, що залишати, і залишити приблизно однакову кількість пагонів на кожній з лоз. Не можна зробити так, що на одній лозі ти залишиш 10 пагонів, а на іншій 2. Щоб в тебе вийшло, скажімо, ну, візуально все красиво, і, скажімо, щоб ти не перегружав кожну з лоз. Бо тому що та, що буде мати більше пагонів, та буде більш перегружена і, відповідно, врожай на ній дозрівати буде набагато довше. Отже, рухаємося далі. Знову ж таки, це росте знизу, ми його забираємо. Це також, як бачите, росте знизу. Ми також його забираємо. Тут двійник І трійник ми забираємо. Це, як бачимо, має суцвіттячко. Так само ось тут двійничок забираємо. Тепер дивимося, тут хотів вам дещо ще сказати. От, особливість сорту. Це є ювілей Новочеркаська, так само і Преображення, так само і, якщо не помиляюсь, Віктор. Є пагони, в яких немає точки росту. Тобто, бачите, от такої точечки росту кінцевої. В них йде листочок і суцвіття. Все, тут пагін не буде рости. Ми його забираємо, лишаємо такий, скажімо, здоровий, молодий і суцвіттям. Як бачите, тут я відступаю від свого правила, тобто він росте знизу. Але він красивий, він пішов догори і залишаємо. Чому? У нас є пагін ось тут, наступний цей. Отут два підмерших. Я не думаю, що з них буде, скажімо, якийсь толк. А якщо й буде, то вони все рівно відстануть від всього іншого куща, ну, на певний період. Тому, так як я залишив цей, ці два я забираю. І тепер дивимося, у нас йдуть наступні дві бруньки, одна на цій лозі, одна на цій. Але, бачите, ця лоза закінчується, а ця продовжується. Тому я зараз ще перерахую, скільки пагонів я залишив на кожній лозі, і вже тоді прийму рішення, який з них залишати. Так як ця лоза довша, на ній, звичайно, буде набагато більше пагонів. Тому я думаю, що нам цікавіше буде залишити пагін на іншій лозі. Тепер, якщо ми йдемо по цій, все рівно тут ми якийсь залишимо, цей у нас вже буде лишній, він росте знизу, він підморожений, тобто, ну, якийсь толк з нього буде, ну, мінімальний. Тепер рухаємося далі по лозі. Отут в нас є на кінці, ну, скажімо, навіть не два, а три красивих пагона. Але все рівно вони ростуть всі з однієї бруньки. Тому найменший ми забираємо, а з оцих двох ми вибираємо. Цей непоганий і цей непоганий. Що робимо? Це вже, як то кажуть, на власний вибір. Лишаємо один з них. Тут, якщо чесно, цей пагін більший, але він підморожений. Цей менший, але його мороз не зачепив. Я б, наприклад, залишив його, тому що цей буде ще довго відходити, як він відцвіте, як він буде розвиватися, я не знаю. Тому я залишаю оцей меншенький. Тепер йдемо в зворотньому порядку, рахуємо. На цій лозі у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 пагонів. Вроді непогано. Тепер рахуємо на цій лозі. Ми залишаємо цей, він у нас буде, скажімо, залишений на наступний рік на плодоношення. Тобто або цей, або цей. Подивлюся, який буде краще розвиватися і який краще мені буде положити потім на лозу. Тут, звичайно, це є лишнім. Забираємо двійничок і також рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто тепер вибір, скажімо, більш явний. На цій лозі 6 пагонів і на цій ми також залишимо 6 пагонів. Тому ми цих два забираємо і даємо шанс розвинутися у цьому. Що в нас виходить? Як ми бачимо, 15 см, 15 см, 15 см. Тут сантиметрів 10, тут сантиметрів 10, тут сантиметрів 15. Тут є більший простір, сантиметрів 30. Тому ми зможемо в подальшому цей пагін пустити далі сюди, підв'язати його ось тут. Цей, відповідно, змістити сюди, щоб зробити місце оцим двом, які будуть ближчі один до другого. Отже, от таке нормування. Вибачте, що відео довге, але коротко тут розповісти не вдається. Дякую вам всім за увагу. Якщо є у вас запитання, будь ласка, задавайте. За коментарі і підписки особлива вдячність.